Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про правила поведінки на воді. Літо – прекрасна пора, коли стовпчики термометрів показують понад двадцять п'ять градусів. Вода у річках, озерах, водоймах і морі поступово прогрівається і відкривається пляжний сезон. Якщо ви хочете, щоб ваш відпочинок біля водойм приносив тільки користь і позитивні емоції, необхідно знати правила поведінки на воді для дітей влітку і обов'язково провести з ними профілактичну бесіду. Слід розповісти їм, до яких наслідків можуть призвести нехтування порадами дорослих і власна неуважність. У першу чергу дітей слід попередити, що купатися у водоймах закритого типу, де немає облаштованих пляжів і рятувальників, заборонено. Наближатися близько до води і заходити у неї можна тільки під наглядом дорослих. У тих місцях, де поблизу знаходиться вивіска про заборону купання, купатися не варто, так як це може призвести до сумних наслідків. Слід бути акуратним у воді і не плавати на глибині понад росту дитини. У малознайомих місцях пірнати також суворо забороняється, тому що це може призвести до травм. Правила поведінки на воді для дітей створені не просто так, і про це повинні знати кожна дитина та її батьки. Дотримання цих правил – це запорука здорового і безпечного відпочинку. Безпека на воді для дітей повинна в першу чергу створюватися саме батьками, тому що тільки вони несуть повну відповідальність за здоров'я і життя їхньої дитини. То що повинні знати батьки про купання дитини? Не тільки дитина повинна знати правила безпечної поведінки на воді для дітей, кожен дорослий також повинен бути ознайомлений з ними і не допускати до водойм своїх дітей у разі підвищеної температури тіла у дитини. На шкірних покривах дитини спостерігається алергічний висип, відкриті рани. У даному випадку купання може спровокувати проникнення інфекції у організм. Дитина щільно поїла, після трапези має пройти мінімум пів години. Крім того, пам'ятка поведінки на воді для дітей також включає безпечний час перебування у водоймах. Якщо вода тепла, то можна купатися близько тридцяти хвилин, не більше. Якщо прохолодна, то п'ять-сім хвилин. Це допоможе уникнути переохолодження тіла і можливих наслідків цього. Відпочинок біля водойм, озер і на морі – це не тільки користь, але і велика небезпека. Тому безпеку дітей на воді у літній період то повинні дотримуватися як ніколи.
Батьки повинні забезпечити безпеку на воді для дітей, тому вони заздалегідь повинні проінформувати їх про те, що не можна також стрибати у воду з вишок та інших будь-яких підвищень, спонтанно пірнати і хапати когось за руки і ноги, тому що це може призвести до нещасного випадку і нанесення численних травм. Купатися на плавзасобах у разі їх пошкодження, наявності шторму і хвиль при сильному вітрі і дощі. Купатися у спекотні дні без головних уборів, так як це може призвести до сонячного удару. І запам'ятайте, вода не така вже і безпечна, як здається на перший погляд. Вона може заподіяти багато шкоди, особливо якщо з нею не дружити. Саме тому важливим є дотримання техніки безпеки дітей на воді.